Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні хотіла поговорити про питання з газетами. Дуже часто останнім часом попадаються такі питання в НМТ. У вас є декілька газет, і по заголовкам цих газетах вам треба зрозуміти, до якого часу відноситься ця газета. Газет дається 4 в питанні, і вам треба поставити їх в хронологічній послідовності. І так, давайте подивимося ось на ось цю газетку. І так, що ми, перша наша задача – уважно подивитися, що там написано. Ми бачимо заголовок «Пацифікація». Якщо є заголовок «Пацифікація», то це нам відразу говорить, що мова піде про явище пацифікації, яке було в 1930 році в Західній Україні. Отже, ми до цієї газети ставимо 1930 рік.